Президент України Володимир Зеленський в годинному інтерв'ю Associated Press розповів про гарантії безпеки, варіанти завершення війни та відносини між Україною і Сполученими Штатами Америки. Детальніше про основні тези інтерв'ю говоримо із заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артемом Бронжуковим. Артеме, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Артеме, я передивився це інтерв'ю, і в мене склалося таке особисте враження, що коли питали журналістки Associated Press президента про те, чи є налагоджені контакти з американськими, американською стороною, то відповідь така була: ухилявся президент. А можливо, я помиляюся, можливо, ці контакти є. Як вам видається?
Та ні, мені здається, що ви чудово розумієте ситуацію і правильно розставляєте пріоритети в тому, що казав президент. Дійсно, з приходом нової адміністрації доволі непрості стосунки в найближчого оточення Зеленського. Американці вимагають певних змін, і вони так само відбудуться на тій самій посаді посла. посла. Ми чекаємо там вже з весни, що буде в Україні новий посол, і це може оновити певні стосунки. Так само, напевно, чекають наші західні союзники про те, що деякі персоналі, переговірники від України зміняться, і це може стати таким тригером і певним містком для того, аби розвивати стосунки. Але на сьогоднішній момент, от ми пам'ятаємо і в рамках виборчої кампанії, де Зеленський докладав багато зусиль для того, аби зустрітися з Трампом, і все так, ну, складалося не дуже гладко і не так, як нам би хотілося. Та сама історія була і під час зустрічі у Франції, де Макрон, скажімо, допоміг і організував зустріч, на якій був і Зеленський, і Трамп. Але от на рівні, як у нас люблять говорити, радників, на рівні урядових контактів поки що от не, не складається ця історія. І американці, певно, очікують, що будуть кадрові зміни в Україні, які дозволять налагодити більш тісні стосунки і кооперацію.
Пане Артеме, трошки згодом ми перейдемо вже до розбору заяв Зеленського. Загалом, мене от цікавить насамперед, як вам здалося, в якій наразі позиції є Україна, от після того, як ви прослухали це інтерв'ю? Як представив Україну наразі Зеленський?
Ну, мені здається, що ми до кінця не розуміємо поведінки нашого, нашого головного союзника геополітичного, тому що а, є умовно а, рамка, яка існує, яку ми там почули від а, того самого Кіта Келлога в його ще літній колонці, там, де він говорив про а, заморозку по лінії зіткнення, про поступове зняття санкцій з Росії і про якісь гарантії для України, які по факту виглядають чимось доволі ефемерним, тому що не мають жодної конкретики. Так, от на противагу є Макрон, який дійсно сьогодні виглядає таким європейським яструбом, який багато говорить і про колективну безпеку, і про гарантії для України, що для нас безсумнівно є великим позитивом. От і одна з таких головних пропозицій – це військові а, різних натівських країн або блокових, там так само тривають доволі широкі дискусії, і про їх кількість так само ще не зрозуміло. От, і, і це от поки що видається якоюсь там найбільшою гарантією, яку західні союзники Україні готові давати. Але те, те, що сказав Зеленський, не визначено їхніх повноважень, не визначено їх кількості, не зрозуміло, а як вони будуть реагувати на провокації чи якісь конкретні дії з боку Російської Федерації. Тому для нас це не виглядає як те, що дуже часто називають справедливим миром чи гарантіями безпеки. І звісно, що Україна тут акцентовує увагу на необхідності або ж хоча б запрошення України до НАТО, або повноправного членства. І тут можна так само довго шукати аргументи, чому це вигідно для наших західних союзників. Да, в першу чергу це якраз риторика Трампа про те, що треба забирати американських військових назад в Америку з європейських баз. І тут Україна, як з бізнесової точки зору, як стратегічний партнер, пропонує, що після закінчення гарячої фази війни, то наші військові можуть замінити а, американських на європейських базах, і це такі частина торгу, яка відбувається. Але щоб ми почули щось від Трампа, від а, Волца чи від Рубіо, поки що чого, цього немає. Так, є ті глобальні заяви про те, що йдуть перемовини. Трамп каже, що вони доволі конструктивні, але чи конструктивні вони для України? Ну, наразі це таке доволі е, відкрите питання, тому що ми не розуміємо позицій Вашингтону, не розуміємо, про що ж вони там з росіянами розмовляють.
Насправді ми бачимо останні дії адміністрації Трампа, що вони вміють рахувати гроші і, в принципі, починають шукати, як свої бюджети трішки обмежувати і зосереджуватися на внутрішніх проблемах. Але от мені нелогічним, чесно кажучи, виглядає те, що пропозиція замінити американських військових українськими, адже напад на американську базу – це є напад на Сполучені Штати Америки, найбільшу державу з найбільшою армією і з найбільшим ядерним запасом. А напад на базу в Європі, де будуть українська армія, то це напад на українську армію, яка не є членом НАТО, яка не має такої великої потуги, як Америка. Тому чи погодяться взагалі європейці на таку ідею, як ви гадаєте?
Ну, мені здається, тут треба говорити про юридичні дефініції. Ми ж не розуміємо, в рамках якого законодавчого поля будуть реалізовуватися такі ініціативи, чи будуть вони взагалі. Так, для України це часткова така цікава угода, тому що ми пропонуємо ресурси, які в нас є, і це автоматично означатиме, ну, якщо не членство, то як мінімум запрошення і якісь процеси більш глибокі, ніж ті, що відбуваються зараз.
Безперечно.
Тому що уявити, що військовий контингент країни, яка не є частиною Північно-Атлантичного альянсу, займається е, обороною чи захистом стратегічних е, точок в Європі, ну, дуже складно уявити. І я думаю, що якраз от шукаючи вигоду Сполучених Штатів, так само Україна продає і власний інтерес в тому, аби поглибити кооперацію. І вже потім, ну, складно буде комусь відвертітися з західних політиків, якщо наші військові будуть на базах в Європі, і ми будемо казати, так, а який наступний крок? Давайте НАТО, давайте говорити про членство. І, і тоді аргументи проти, вони лунатимуть не настільки серйозно, як те, що ми бачимо сьогодні.
А от ми бачимо в інтерв'ю також президент Зеленський говорив і про ситуацію навколо Агенції оборонних закупівель, і саме він також говорив це про внутрішні проблеми в Україні. І я пропоную послухати його слова, а далі продовжимо.
У нас є міністр оборони, який чітко розуміє, що, не дай Боже, будуть якісь паузи десь хоч від когось в підтримці нашої армії, від дронів до П П О, будуть не тільки втрати у військових, будуть втрати цивільного населення, будуть страждати діти, будуть більше ударів, буде більш сильною Росія. Він не може робити жодної паузи в постачанні.
Ось тут е, був е, такий меседж е, про те, що Україна сама не зможе власними силами протистояти ворогу.
Думаю, що тут більше президент намагався пояснити на західну аудиторію, а як так вийшло, що ми зганьбилися перед усім світом цим кейсом з Агенцією оборонних закупівель. Одне говорить наглядова рада, її звільняють, тому що не сподобалось це рішення міністра оборони. Потім призначають іншу людину, після цього починають міняти в цих реєстрах, хто ж все-таки керівник п'ять разів, то Безрукову ставлять, то ставлять Жамалетдінова, міняють їх постійно один за одним. Ну, звісно, що наші західні союзники за це дуже, дуже багато уваги цій історії приділяють. І звісно, що потім, коли Україна виходить і каже, нам треба допомога фінансова, нам треба зброя, ну вони кажуть, ну наведіть в себе в власному домі порядок. Ну це не личить цивілізованій державі, яка залежить повністю від західної допомоги, такий бардак з призначенням людини, яка відповідає за закупівлю зброї. Ми маємо бути в цьому контексті найбільш прозорими і зрозумілими в світі, щоб наші союзники а, мали уявлення, куди йде кожен долар, кожен цент, який вони нам дають. А дуже часто от всі ці історії, які почались там, да, ще з яєць по сімнадцять і от закінчуються цими а, кадровими скандалами, вони явно не, до, не додають авторитету ні державі, ні, ні президенту. І, звісно, потім, коли ми намагаємось щось донести тій самій команді Трампа, то вони ж читають новини, і вся ця історія, вона виходить в західних медіа. І вони просто показують нам заголовки, показують статті і кажуть, ну, хлопці, ми з вами не готові працювати, тому що для нас зараз основна задача зробити власну державу ефективною, зробити максимально прозорим використання коштів, оптимізувати їх. І, звісно, що на такі історії, які явно виглядають, ну, таким з душком, давайте говорити чесно, ніхто з великим завзяттям грошей давати не буде. Да, і от дуже часто українські чиновники різного штибу підставляють державу. Да, і тут мають бути висновки з боку президента, я думаю, що в першу чергу. І, ну, Не якраз в контексті того, як вони там, ці, всі ці чиновники намагаються забезпечити армію. Ми бачимо, як вони намагаються забезпечити. Те, що міни приходять браковані на фронт і багато-багато інших речей. Да, тому, певно, що треба підіймати питання про доцільність знаходження тих чи інших людей на, на, на посадах, які вони сьогодні займають, але не відповідають своїм професіоналізмом.
Пане Артеме, насправді ми побачимо дуже скоро насправді реакцію наших партнерів, чи вдовольнило їх таке пояснення президента стосовно того, що відбувається навколо Агенції оборонних закупівель. Вам же дуже дякую за те, що доєдналися, і ми обговорили з вами це інтерв'ю.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на зв'язку.